7 березня. Справжність книг Старого Заповіту. Частина 2. Тепер звернемося до книг царств і пророка Ісаї. В Ісаї 36.1 та в 2 Царів 18.13 ми читаємо: «І сталося 14-го року царя Єзекії прийшов Санхерів, цар Асирійський, на всі укріплені Юдині міста та й захопив їх». У наших бібліях ця подія відноситься до 713 року до нашої ери, що не зовсім відповідає асирійським написам, але відстоїть від них всього на 20 років, тобто це занадто мало. В історичних пам'ятках йдеться про те, що Санхерів вступив на престол 12-го місяця Ав, частина липня і серпня 705 року до нашої ери, а його вторгнення до Юдеї відноситься до 701 року до нашої ери. Знову ж таки, в Ісаї 37, 37, 38 та 2 Царів 19, 36, 37 говориться про наступне. А Санхерів, асирійський цар, рушив та й пішов, і вернувся й усівся в Ніневії. І сталося, коли він молився в домі Нісроха, свого бога, то сини його Адраммелах та Шар-Єцер убили його мечем, а самі втекли до краю Арарат, а замість нього зацарював син його Єсар-Хаддон. У написах йдеться, що Санхерів будував для себе палац у Ніневії в масштабах, що перевершують усе, що коли-небудь намагалися зробити до нього. Його роботи були перервані вбивством у 681 році його двома синами, які, однак, незабаром зіткнулися з військом Єсар-Хаддона, молодшого та найулюбленішого сина його батька, який у січні 680 року розбив їх під Ханібраттом і був проголошений царем. Таким чином, тут підтверджується кожний пункт Писання, і в цьому єдиному випадку невелика розбіжність у датах нічого не свідчить ні проти правдивості розповіді, ні проти загальної правильності часу, в якій були написані ці книги. Більше того, розповідь Писання, здавалося б, вимагає більше часу, ніж зазначено для цих подій. Вторгнення, повернення і вбивство Санхеріва датується 710-709 року до нашої ери, що навряд чи є достатнім часом, тим паче, що сказано, що він вернувся і осівся в Ніневії, а такий короткий період навряд чи виправдовує твердження, що він оселився в Ніневії, але місцеві пам'ятки усувають усі труднощі, показуючи, що після повернення він справді жив у Ніневії, займаючись будівництвом палацу на честь свого Бога. Таким чином, це є доказом того, що Ісая і ця частина царств були написані ще в першій половині 7 століття до нашої ери. Наступний момент у книзі царств – вторгнення Салманасара в Самарію, Друге царство 18, 9, 10. І сталося четвертого року царя Єзекії, це сьомий рік Осії, Єлиного сина Ізраїлевого царя, пішов Салманасар, цар Асирійський, на Самарію, та й обліг її, і здобув він її по 3 роках. Шостого року Єзекії, це дев'ятий рік Осії, Ізраїлевого царя, була здобута Самарія. Біблійна хронологія відносить цю подію приблизно до 723 року до нашої ери, а табличка Салманасара з руїн Ниневії стверджує, що його правління припало на 727-722 рік до нашої ери, і що головною подією його правління був похід на Самарію. Однак взяття цього міста було відкладено для його наступника Саргона 720 року. Це точно відповідає даті писання, оскільки напад було скоєно близько 723 року, а облога тривала 3 роки, що й дає саму дату табличок Салманасара. Не менш точним і непрямим є свідчення Моавітського каменю, виявленого в серпні 1088 році, і нині багатьом знайомого, на якому написано таке: «Я, Меша, цар Моава, Друге царів 3:4, Дивонітянин, батько мій, царював над Моавом 30 років, і я царював після батька мого. Зімрі був цар ізраїльський, Перший царів 16:16, і багато днів страждав Моав, бо Кемош, Перше царство 1, 11:7, Єремії 48:7, 13:46, гнівався на землю його, і син його переспівував йому. Перше царів 16:28. І він теж говорив: я страждатиму Моавом. За моїх днів він говорив так, і подивився я на нього, і на дім його, і Ізраїль постійно гинув. Друге царство 1, 1, 4, 4, 5. І оволодів Зімрі землею Медеви, і жив у ній Зімрі, і син його, і онук його 40 років. Але Кемош відновив її в мої дні, і збудував цар Асирійський для нього Кир'ятаїм. І я воював проти міста і взяв його. Єремії 48, 1, 23. І переніс звідти жертовник Єгови, і поставив його перед Кемошем у Керійотті. І сказав мені Кемош: піди і візьми небо в Ізраїля. І пішов я вночі і воював з ним від зорі до полудня. І взяв його, і дощенту зруйнував його, і винищив усіх його, 7000, бо Аштуру Хамосу присвятив я їх. І взяв я звідти посудини Єгови, і приніс їх у жертву Кемошу. І збудував цар ізраїльський Ягац, і оселився в ньому, коли воював проти мене. І Кемош прогнав його від себе, і взяв я з Моава 200 чоловік усіх, і напав на Ягац, і взяв його. Ісаї 15:4, Єремії 48, 21, 22, приєднавши його до Дивона. Кемош сказав мені: іди бийся з Орнаїмом. Ісаї 15, 2, 5, Єремії 48, 5, 18, 34. Отже, ось факти в суровій відповідності до Писання, що розповідають про Зімрі, його сина Ахава та його онука Йорама, а також про Мешу, царя Моава, про рабство його батька та його власне повстання. А наведені вище посилання на Ісаю та Єремію показують, що ті самі міста, які назвав Меша, як захоплені ним і належні йому, свого часу належали Моаву. Абсолютно неможливо уявити собі, як ці твердження Писання могли б бути отримані з будь-якого іншого джерела, крім самих подій. Адже не існує абсолютно ніякої історії моавитян, з якої вони могли б бути взяті в пізніші часи. Тому повний збіг між подіями, записаними в Біблії, і тим, що записав Меша, цар Моава, на камені, доводить, що ці записи мають один час виникнення. Таким чином, датою написання цієї частини священного слова є 929 рік до нашої ери. Однак ми не зобов'язані зупинятися на цій даті через відсутність доказів більш раннього часу, оскільки розшифровка написів на єгипетських пам'ятках і гробницях повністю підтверджує запис у п'ятикнижжі про Йосипа та вихід наскільки, що тепер його розглядають як найцінніший допоміжний засіб для повного розуміння історії Єгипту. А Брухш та Лепсіус, Шабаш та Меріят розглядають п'ятикнижжя як першочергову історичну цінність. Більше нічого додавати не будемо. Ці свідчення виключно зовнішні, доводять поза всяким розумним сумнівом, що писання є справжніми записами того, про що вони оповідають, а всі археологічні пошуки лише нагромаджують докази їхньої абсолютної достовірності. Тоді хай живе книга книг, Біблія. У тобі міститься найдавніша історія, найвисокогірніша поезія, найвеличніші істини, найблагородніші приклади, найкраща розрада нашого недосконалого стану, найблагословенніший дар у пізнанні роду людського, щоб завжди було для моєї ноги твоє слово світильник То світло для стежки моєї на всьому шляху через темряву цього гріховного світу. Слався, слався, дорогоцінний Спасителю, якого ти відкрив предмети твоєї найвисокогірнішої поезії, джерел твоїх найвидатніших істин, сукупності твоїх найшляхетніших прикладів, предмету нашої надії, автору та звершувачу нашої віри, славному цареві царів. Радуйся, Сину Божий, Спасителю людства, нехай буде ім'я Твоє рясною темою моєї пісні. Відтепер і ніколи не дозволяй моєму серцю забувати славити Тебе, ні від хвали Отця Твого відокремлюватися. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятаймо, Христос любить нас.